Друзі, всім привіт! На рахунок вбивства Ірини Фаріон. Сьогодні прочитав новину, що на себе взяли відповідальність націонал-соціалісти. Ну, <laughs> це, як на мене, це повніший бред. От спецслужби України хочуть відвернути увагу від справжніх мотивів вбивства Фаріон. Нагадаю, що Фаріон критикувала владу Зеленського вдоль і впоперек, депутатів критикувала, звинувачувала їх у військових злочинах. І тому спецслужби зараз намагаються відвернути увагу справжніх мотивів вбивства Фаріон. Якщо ви пригадаєте колись, як Кучма, да, от коли там вони рішали вопроси там з НАТО, там Україну ж хотіли взяти в НАТО, раніше йшли там перемовини, що там ядерка, не ядерка, і тоді Кучма дуже активно співпрацював з Путіним. Да? І ось тоді вони рішили, як з Путіним. Ну, створимо якісь націоналістів, вони пройдуться Києвом, там нам не треба НАТО, покажемо там волю народу, що так весь народ хоче, там за 200 гривень пройшлися, націоналісти, там, о, слава Україні, Україна без НАТО, Україна — це сила. І так зараз створюють ці сили, якісь фіктивні національні сили, які зараз будуть виконувати роль якоїсь такої сили, ну, що, а ними керують всі спецслужби. Без СБУ зараз люди, ви зараз самі подивіться, зараз якийсь хтось щось десь щось напише про ТЦК, де видають повістки, його на другий же день ловлять. А тут якась невидима сила здійснює вбивство в центрі Львова, є відео, є всі докази, і воно, ну, люди вже не ті, багато людей мають голову, і вони вже прораховують ваші дії наперед. А спецслужби СБУ діє ще тими старими совковими методами. Люди, думайте і слідкуємо за цим. Тримаю в курсі.